Привіт, друзі! Ви не повірите, цей торт я приготувала без міксера і без жодних довгих взбивань, а вийшов ніжний, повітряний, неймовірно смачний. Як? Зараз усе покажу. Просто, швидко і доступно кожному. Всі продукти є у вас вдома прямо зараз. Тож, дякую, що ви зі мною, ваша підтримка для мене безцінна. Тож, починаємо. п'ять яєць, півтори стакана цукру, пів чайної ложки солі. Просто отак от перемішати. Ніяких міксерів. Далі даємо один стакан молока, один стакан олії. Коли є олія, цей торт буде, ну, в общем, дуже вологий, не потребує пропитки ніякої. Так, і столова ложка розпушувача. В мене домашній, ви знаєте. І три стакана борошна. Раз, два. Помішаємо трішечки. О. Так, і три. Все. Тепер хорошо все це змішуємо. Так, дивіться, треба дуже гарно перемішати. Так як маси багато, щоб не було ніяких комків. Просто гарно перемішуємо. Ідеально. Все, як я вам і обіцяла, торт за п'ять хвилин. Бачите, накандубасили п'ять хвилин. І виливаємо тепер в деко, яке я застелила пергаментом. І випікаємо в духовці сто вісімдесят градусів, ну, хвилин двадцять п'ять тридцять. Деко беріть велике, бо гляньте, маси в нас багато. Так, все, бачите, двадцять п'ять хвилин і все спеклося. Перевіряємо шпажку, шпажка суха, все прекрасно, достаємо. Боже, ви тільки подивіться, який красень у нас вийшов. Гляньте, яка, який м'якенький. Ви гляньте на ту товщину. Гляньте. Просто бомбезний. Гляньте. Клас. Тепер беремо миску, в якої ми будемо формувати наш пірог. І дивіться, що ми робимо. Ми її викладаємо на пірог по розміру нашої миски. Ви зараз зрозумієте, ми ж робимо шедевр з вами за п'ять секунд. Це буде улюбленим вашим тортом. Так, дивіться. О. І в сторону поки що відкладаємо. Ви подивіться, ну не шик. М-м. А оце діло все нарізаємо на кубики. М-м, який він смачнючий. Ви тільки подивіться, це взагалі. Нарізаємо хаотично на отакі кубики. І скидаємо в миску. Боже, це пух. Гляньте. Такий бісквіт просочувати не потрібно. Він дуже... Та його вже можна їсти. Боже, як це смачно. М-м. Бачите, я вам підганяю рецепти дешеві, але смачнючі. Гляньте. М-м. Так, дивіться, миску, в якій ми будемо збирати наш торт, я вислала плівкою харчовою. Так, робимо крем. Беремо сметану, бажано жирну.
Так. І ось таке згущене молоко, звичайне, яке у вас є. Не варене. Все, і просто змішуємо. Просто гарненько перемішуємо. Щоб ви розуміли, боже, воно остило і стало ще вологішим. Смак просто бомба. Ви обов'язково повинні зробити цей торт і порадувати себе і своїх рідних. Це неймовірно смачно. Я вам не можу передати, як це смачно. Він дуже вологий. Так, бачите, все. Ось так. Перемішати. Можна додати ванільки. Трішечки, зараз зробимо. До речі, ванілін можна і в тісто додати. Я просто забула. Отак, трішечки крем, щоб пахло. Все, ось так перемішали. І виливаємо прямо зараз в наші квадрати. Гляньте, які вони вологі. Боже, люди, це, це не торт, це відкриття. Просто відкриття. Угу. У мене на каналі я зібрала, ну це ще не всі, я буду виставляти ще, самі смачнючі, самі прості і самі дешеві торти, з яких не треба не збивати, не пропитувати там довго, ніяких міксерів. Навіть є торт, який робиться на сковорідці. Гляньте, ви бачите це? Боже, яка краса. Так, і тепер оце все ми відправляємо ось сюди, в нашу форму. Боже, як це пахне. Ммм, а смачно. Відправляємо все це в форму. Уявіть, як це буде смачнюче яке. І отак от утрамбовуємо. Ммм, оце пропітка, да? Клас. Беремо цей корж. Це буде у нас низ торта, а верху це. Ох, які красивучі. І виливаємо сюди рештки нашого крему. Ось так. Я нагадую, не треба не пропитувати, не збивати міксером, нічого. Він неймовірно вологий і неймовірно смачний. Так, і перевертаємо ось так. Він вирізаний у нас по нашій формі, ви пам'ятаєте. Все. Боже, це не торт, це. До речі, можна сюди ягоди, фрукти, якісь бананчики. Ну, що бажаєте. Я роблю ввечері, тому в мене часу немає. Та я не хочу, так і хочеться. Ось так трішечки придавлюємо і завертаємо в нашу плівку. Ось так. Так, і на холод, ну, мінімум на дві години. Так як я роблю це ввечері, я на ніч ставлю у холодильник. Так, робимо шоколад для нашого торту. Значить, стакан е, олії, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, пів стакана молока, пів стакана цукру і дві столових ложки какао. Раз, два. І збиваємо все це блендером.
Ви тільки подивіться на це чудо. Так, тільки ж е, олія без запаху, молоко свіжайше. І желательно в мене воно пастеризовано з магазина. М-м, це чудо. М-м. Це, знаєте, на що схоже? На розставше е, морозиво. М-м, як це смачно. М-м. Оце чудо може бути кремом до любого торту. Ніч настоявся. Розпаковуємо. О Боже, як він пахне. М. Так, дивіться, накриваємо блюдом. Перевертаємо. І ось так ось виймаємо. Ого. Ух ти, ух ти. Ви подивіться на цього красеня. Це шедевр. Дивіться, хіба це не шедеврально? Ви бачите, що витворяється? Ай-яй-яй, який він соковитий. Він уже красивий. Так, прикрашаємо. Так, ну і далі ви можете украшати будь-як на свій смак. Ось отак. Ще і все. Це нереально смачний торт. Так, хай устаткується шоколад. І будемо куштувати. Ну що, готові дивитися, який він у розрізі? О, мені дуже цікаво. От це тортіще. О, гляньте. Боже, яка краса. Ви бачите, це чудо. Гляньте, який він сочний. Вам видно, який він сочний. Гляньте, блистить. Просто мокрий. М-м. Люди, він мокрий. Гляньте. Ще раз покажу. Подивіться, який він вологий. Гляньте. Просто вологий. М-м. Смак просто непередаваємий. Як це смачно. М-м. Просто не можу передати. Це дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте і біжіть бігом готувати цей торт. Ви повинні приготувати і порадувати своїх близьких. І до нових смачних зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Миру, щастя і всього найкращого вам.